Все, все, все. Так. Ладно. Мама красава.
Давай, Діма, його взяв. Давай, він тобі скине оружечко. Як мені МКшечку. Давай, Дімка, я тобі вірю.
Давай, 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 давай. Давай.
Дімка класно рубається, ну.
Давай, Діма, Діма! Красава! Красавчик, красавчик, красавчик. Красава, красава, рубай його.
А на, а на що ти знімаєш?
Він хоче викласти відео.
А.
Рубай його, Діма, давай, рубай, рубай. Давай, пожалуйста. Бери його куди. Бери його. Красавчик! Просто красавчик. Дивіться, який тип грає. Дивіться, який типок. Бачите? Дивіться.
Підписуйтесь на мій YouTube канал.
Бачите? Дивіться, який він. Він носить його, дивіться, дивіться, навіть у нього один, а в нього три. Дивіться, бачите? Дивіться, як він його носить. Дивіться, йо-моє. Діма, бери його просто отак дуже сильно, поняв?
Угу.
Давай, це останній раунд. Давай, братишка. Давай, давай. Погнав його.
Ну, мать, ну ладно, я чуть питався, ну ладно.
Трошки піддався. Трошки він піддався. Зараз буде Америка. Дивіться, зараз я виграю.
Ну, мать. Ну, ну, твисити.
Давай, Дім. Дімка, пожалуйста.
Що це ми на останній дзвоник будемо твій день народження святкувати?
Так.
І Вову.
У.
Красавчик, Дім.
А ще карточку хочеш? Ну ладно. Я потім вирішу потім. Ну, мать. Ну ладно.
Убив тебе? Убив тебе? Діма.
Я знаю.
Діма, давай.
Я все мушу. А мать. Я лише ту мопку лишав пригати той. Давай, ти, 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 ти сюди, ти, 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 ти. Мать. Гарно. Мама, що?
Ти знімаєш на відео?
Перерва.
Тебе вбив?
То...
Одного выстрела.
Ладно.
Візьми цього мініганчика.
Ти хочеш на коридор? Я на коридор. Тобі треба дзвонити.
Візьми мініганчика.
Ты не выводишь?
Ну що?
Не выводим, да?
А, ладно, ладно.
Будешь давать лежать, либо лежать, а давать будешь улыбаться.
От, на яку ти тему мав писати з тобою? Є.
Давай, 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 давай.
Долго любишь, если скажет.
Мать.
Ну, давай усно, як би ти написав? Наскільки ти любиш нас?
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Так.
Давай, иди, иди.
Давай, бот.
Ну, за що ти любиш?
Один синус.
Що тобі подобається, що не подобається?
Ну що, бот?
Один синус. Давай, низ, давай, давай, давай.
За то, что мне, за то, что мне тут помогают.
Угу. А що не подобається?
О!
Не нравится, когда меня старш... обижают старшеклассники. Ну, и одноклассники тоже.
Ну, чого ти туди пішов? Що ти там був зараз?
Получи.
Ну то ж не твій клас, що ти пішов туди?
Все.
Там нікого немає, чого ти туди пішов?
Він снайперки.
Всі поїхали, та хто там може бути?
Ну що страшного, снайпики, снайпики, що такого?
Почему не могу? Я никак почти
Да. Мать.
Да ну, что у меня с кнопкой стрельбы?
Що?
Пацан, давай ще за мною зіграєш.
Що, Дімич програв?
Не дуже.
Не дуже. Той раз я виносив.
Вали його, Дімка.
Вали його, Діма.
А ну, снайперки сюди.
Чуєш, пацан, давай не на снайперки, бо ти криса.
Не, за хай хай тепер снайперки, мені по пану. Видно.
Ти візьми теж снайперку, що ти терпиш, Дімка?
Я цього добу. Мені нормально так. Мать. Ас.
Что? Я по голове попал.
По яйцям.
По голове попал. А почему в тот раз не попа- попал и не зарегал?
Мать.
Ну, вилазь.
Ой, галась.
Ну, вилазь. Тіп, вилазь, бот.
А ну.
Почему я не могу? Сейчас, подожди, не убивай.
Що? Дай пістися. Сасики тикають. А сасики летять. Давай, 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 охоть, охоть, давай. Ахейся, давай його хоть.
І- Капець ти хілщик.
А ну.
Та все, ти він виграв.
А сасики тут тикають там.
Що?
Сасики сасу тикають. Ой, най, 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 охоть, охоть.
Чуєш, пацан, ми броню не дамо, бо ми, ми броню тільки що продали.
Не-не, в мене броня є.
Ну, йди до нас, пацан.
Давай, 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 иди, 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 иди. Ти.
Давай йди.
Чё, блин?
Все.
Це ж у нього броня є?
Ну?
А, що ні? Сука, підар, я свою броню йому віддав. Чуж, пацан, давай ще зі мною зіграємо.
Мать. Давай, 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 ти, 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 ти сюди, ти. Мать. Мана.
Можеш так грати, як хочеш. Я буду триматися. Ти сиш одну броню?
От так, все ото тав, оту тав, оту і цей тав, того каску, той, то каску тав.